Перепаковка електричного чопера 60 вольт 17,5 А. Ремонт та збільшення потужності. Приїхав акумулятор ось у такому кейсі китайському. З усіх сторон ієрогліфи, ну це нормально. Трошечки китайці обманули із надписами, написано 10S 5P, а 10S це у нас 36 вольт, ніяк не 60. 12 ампер тут так воно і є. Баночки стоять 2,5 ампера, 5 у паралелі. Майже правду написали. І яка проблема даного акумулятора? Одна паралель вийшла зі строю повністю. Цей електричний чопер буквально проїжджає десь 5 км і все, акумулятор сідає. Власник каже, що був купленим абсолютно новим із коробки. І даний акумулятор проїздив один сезон, це один рік. Кому цікаво, ось дивіться усю розпайку. В принципі, все було гарно зібрано, заізольовано, ну, нема ніяких питань. Але дуже-дуже швидко він здався. До речі, в чопері стоїть таких два. Два паралельно, і чопер їздить на двох акумуляторах. Не працюють вони обидва, але людина захотіла хоча б замінити поки що один, бо на одному чопер може спокійно їздити. Перепаковка буде на Samsung 35E, ємність 3500 3600. Дуже рідко коли зустрічається, щоб ємність даних акумуляторів була нижче за 3500. Ось уже стадія поварки, поварений повністю акумулятор. Я, в принципі, вважаю, що все зроблено дуже гарно. Ви там свою позицію можете писати у коментарях. Типу ось, як було, ну і як стало, то ви вже бачили. Далі у нас стадія ізоляції повністю акумулятора. Треба його повністю заізолювати, аби елементи між собою ніяк не терлися, все прокласти, проложити, проклеїти, стягнути докупи. Під усі балансувальні контакти та контакти силові потрібно прокласти картон. Також у нас під скотчем армованим теж картонний ізолятор повністю по кругу. Також, кому цікава ціна перепаковки даного акумулятора, ціна перепаковки вийшла у нас 12 тисяч гривень за увесь акумулятор. БМС акумулятора буде рідна, та що стояла. По факту у нас залишилось тільки перенести БМС-ку і акумулятор повністю готовий. Якщо у вас також є проблеми з вашою акумуляторною технікою, можете звертатись. Заочно через Viber я вам можу надати консультацію та сформувати ціну. БМС-ку ми перенесли та перепаяли. Повністю всі балансувальні контакти вже стоять. Все у правильній послідовності виконано. Далі даний акумулятор буде герметизуватися, ставитись у рідний текстоліт, проклеїться повністю скотчем, герметиком, тому що не дай Бог, щоб туди попадала волога.
Цей процес уже довгий та нудний, не бачу сенсу його показувати на камеру, а акумулятор має стояти вже тут ось так. Потрібно його проклеїти, аби він там не їздив, і готовий акумулятор вже буде зібраний ось так. Ємність збільшилась, акумулятор перепакований, людина вже на ньому їздить та кайфує. Номер телефону під відео.